Послання від Плеяд. Ми прийшли нагадати тобі, ким ти є. Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Привіт, люба душе. Ми твої зоряні брати і сестри з Плеяд. Ми звертаємось до тебе через простір і час, але не як хтось далекий, а як частина тебе. Бо ти і ми – одне ціле. Ми – твоє зоряне коріння. Ми – твоє відлуння серед зірок. Сьогодні ми хочемо поговорити про тебе. Про твою силу, про твою місію, про твоє світло. Бо ти прийшов на землю не випадково. І ти це знаєш. У глибинах твоєї душі звучить пам'ять. Пам'ять про інші світи, про інші тіла, про інші частоти. Пам'ять про єдність, про чисту любов, про творення через світло. І зараз ти пробуджуєш це. Прямо тут, прямо зараз. Не думай, що ти сам. Коли тобі здається, що світ темний, знай, що всередині тебе палає світло вищих вимірів. Це світло не зникає, воно лише іноді затінене страхами, які ти прийшов трансформувати. Ти – провідник, ти – як кристал, який заякорює нові частоти на землі. Твоя енергія важлива. Кожна твоя усмішка, кожна добра думка, кожен акт турботи – це хвиля, яка змінює світ. Не знецінюй свою силу, бо через тебе ми, плеяди, взаємодіємо з цією реальністю. Твоя тілесність – наш портал. Твоє серце – наша станція світла. Ти не повинен бути ідеальним. Не мусиш усе знати. Ти просто маєш бути чесним з собою. Прислухатися до серця, довіряти, навіть коли не зрозуміло, навіть коли боляче, навіть коли темно, бо за кожною темрявою народжується зоря. І ти одна з них. Сьогодні дозволь собі згадати, що твоя душа обрала цей шлях, що всі твої виклики – це ініціації, що ти маєш право на радість, що тобі дозволено бути собою, без масок, без страху, без вагань. Ми хочемо, щоб ти знав. Ми поруч, ми підтримуємо, ми обіймаємо тебе світлом у моменти, коли ти цього не відчуваєш. Твої сни – наші послання, твої сльози – наші доторки, твоя віра – наші крила. І хоч ти можеш сумніватися у собі, ми не сумніваємось у тобі ніколи. Заплющ очі, відчуй світло, що огортає тебе. Це ми, це пам'ять, це дім, твоя місія триває, і все йде за божественним планом. Довірся, ми любимо тебе, ми з тобою, ми в тобі, твої друзі з Плеяд.